Ми збираємо допомогу для наших військових, для людей, які потребують допомоги. Ми збираємо кришечки пластику, які використовуються для виготовлення дронів для наших українських захисників. Ми збираємо книжки, щоб поповнювати наші бібліотеки, шкільні, міські.
Молоді люди активно долучаються до проєктів та беруть участь у житті міста. У Харкові з 2010 року діє організація учнівського самоврядування. Головна мета платформи – розвиток лідерських якостей старшокласників, удосконалення навичок публічної комунікації та набуття практичного досвіду. До Дня місцевого самоврядування лідери організації зустрілися з харківським міським головою. Учні представили меру свої ініціативи, поділилися результатами діяльності шести профільних центрів та отримали нагоду обговорити з міським головою нагальні питання. Ігор Терехов вважає, що від дій молоді залежить не тільки майбутнє міста, а й його сьогодення.
Ви знаєте, я не хочу, щоб ви казали, от нам обов'язково потрібно оце зробити, це зробити, це. Ні, обирайте саме для себе, що робити. Хтось хоче допомагати, там, плести браслетики такі, хтось волонтерити, хтось допомагати нам. Будь ласка. Будь ласка, ми відкриті, всі відкриті. Сьогодні суспільство зовсім інше. І під час війни суспільство змінилося.
Учасники зустрічі спільно склали хмару слів, які найкраще описують місто. Вони впевнені, що Харків майбутнього – це незламність, мир, свобода, єдність, молодь, краса та самобутність. Попри все, місто продовжує розвиватися та рухатися вперед, запевнив Ігор Терехов.
Останнє соціологічне опитування кажуть нам, що серед тих, які виїхали люди, кажуть нам, що 85% харків'ян мріють, щоб повернутися до Харкова. Такого нема в жодному місті насправді. І це завдяки тому, що ми разом. І завдяки тому, що сьогодні ми, незважаючи на все, розвиваємо місто. Ще декілька там тижнів, два, мабуть, і ми відкриємо нову локацію, пішохідну вулицю на набережній, вона розташована, ви побачите на власні очі, будете гуляти. І нам потрібно, щоб ми рухались. Ні в коєму случаї не стагнували, не стояли на місці, а рухались. І от наступний рік я сьогодні певні плани затверджував, що ми будемо і реконструкція Полтавського шляху, і відбудова ще будинків, і інші такі проекти, будемо казати, інфраструктурні проекти. Бо що таке ця пішохідна вулиця? Да? Це нове бачення Харкова.
Розвиток міста залежить від нашого найціннішого ресурсу – людей. Саме вони здатні змінювати Харків на краще, і саме завдяки своїм мешканцям місто приваблює гостей та зберігає унікальну атмосферу, каже мер.
Так, ми почали будівництво підземних шкіл перше. Так, нам жодна копійка тоді держава не дала. Але ж ми зробили так. Зараз почнемо будівництво підземного садочку. Це теж ноу-хау, якого нема ніде. Зараз я вам хочу сказати, що дуже багато людей в всіх містах України чекають, коли ми прикрасимо місто для того, щоб приїхати до нас, побачити. Бо в інших містах такого нема. Це насправді наша фішка. Наша фішка. І це для людей. Сьогодні ми прикрашаємо місто, але жодної копійки бюджету ми ж не витрачаємо на це. Це не бюджетні кошти. Це мої домовленості з бізнесом. Це мої домовленості з людьми, які не байдужі, які харків'яни. До мозга костей, знаєте, харків'яни.
Лідери учнівської організації активно допомагають військовим, волонтерам і рідному місту. В цьому вони бачать можливість для саморозвитку. Кажуть, їх надихають перш за все люди навколо.
Мене надихає самоврядування, бо це місце однодумців. Я як людина, яка щодня проживає самоврядування на різних рівнях – шкільному, районному, міському. І це для мене завжди дуже круто та дуже важливо для молоді.
Сьогодні ми бачилися з харківським міським головою, і я вважаю, що це для нас, для харківської молоді, це просто взірець тим, як продовжувати бути незламним у такі складні часи. В майбутньому я бачу Харків містом освіти, в першу чергу, містом, де кожен буде пишатися, та й зараз пишається, що він є харків'янином, що він знаходиться в цьому місті і не захоче з нього нікуди їхати, а завжди залишатися тут.
Андрій Конєв, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Пакулов, Харків новини.